Друзі, починаю сьогоднішню нашу розмову з вами з цих прекрасних кадрів, як горить термінал Темрюк в Краснодарському краю Російської Федерації. Удар був п'ятого грудня, але є вже деталі від Генштабу, і ці, це от полум'я, воно не лише ефектне, але й ефективне, і більш ефективне, ніж ми з вами думали. Вітаю, мене звати Ігор Гаврищак. восьме грудня, понеділок на календарі. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу. Як завжди, простою, доступною мовою. Про що ще хочу з вами сьогодні поговорити? Про те, що біля Куп'янська, поки Трамп, кажу Трамп, Путін розповідає, що там оточено п'ятнадцять батальйонів, Сили оборони України зробили великі неприємності для окупантів, і це м'яко кажучи. В районі Покровська, Покровсько-Мирноградського напрямку нашим героям вдалося відійти на більш безпечні позиції. Також з вами розберемо все, що там зараз відбувається. Ну і, звісно, поговоримо про так званий мирний план Білого дому, не Сполучених Штатів Америки, а Дональда Трампа і цієї проросійської гілки, там де Стів Віткофф, Джей Ді Венс і ще пару тіл. Тому що, мені здається, зараз вони пишуть найганебнішу сторінку історії за майже двісті п'ятдесят років існування Сполучених Штатів Америки. Друзі, перед тим, як розпочати, традиційно попрошу вас підписуйтесь на цей YouTube канал, поставте вподобайку, напишіть, звідки ви дивитесь, ваші запитання, зауваження, емоції, будь-що можете викладати під нашою розмовою. Важливо мати з вами зворотній зв'язок і, звичайно ж, діліться нашою щоденною працею. Давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Що ж, поїхали, друзі. У ніч на восьме грудня підрозділи Сил оборони України уразили низку об'єктів на тимчасово окупованих територіях. В Луганській області, в районі населеного пункту Чмирівки, уражено склад боєприпасів. Чмирівка, друзі, знаходиться вона важливому напрямку. Ось, давайте я вам продемонструю. Це в районі Старобільська. Це ключовий хаб ворога, який він використовує в напрямку, звичайно ж, на Харківську область. Ось Старобільськ, ви бачите, і з цього напрямку все прямує до річки Оскіл. Про Куп'янськ, як я обіцяв, ще з вами поговоримо. Також Генштаб повідомляє наступне, що у тимч... в Луганській області, тимчасово окупованій, також уражено склад паливно-мастильних матеріалів, а це ж рух техніки ворога. І, відповідно, проблема з їхньою доставкою, з їхньою, з їхнім транспортуванням. Уражено склад паливно-мастильних матеріалів у районі Сімейкіного Луганської області. Також з метою зниження спроможностей окупантів ведення протиповітряної оборони, а ви знаєте, що на ТОТ працюють наші, в тому числі Firepoint два, які летять на двісті кілометрів, мають бойову частину сто п'ять кілограмів. Я завжди про це кажу і буду казати, бо це феноменальні дрони. Уражено також їхню основу основ, до речі, біля Москви, це «Панцер С один», їхня зенітно-ракетний комплекс, його розтрощили. Ну і перейдемо до Краснодарського краю, друзі. На мапі продемонструю вам, нагадаю, п'ятого грудня було прекрасне влучання Темрюк. Ось цей морський порт. Скільки є відстань до Керченського? сімдесят кілометрів до Керченського мосту, незаконної переправи. Так от, що відомо про Керченське місце? Покажу вам на мапі. Ось тут знаходиться сімдесят кілометрів Темрюк і далі Керч. До Керчі ще дістанемо. І до Москви також дістанемо. Наразі е, більш важливі напрямки, аби сковувати логістику ворога. п'ятого грудня ударні безпілотні літальні апарати наші вдарили по Темрюкському морському порту. Підтверджено, друзі, знищення двадцяти резервуарів. Подивіться на ці кадри, подивіться, як там все палає. Це прекрасно просто. Як я і казав, крім того, що це ефектно, це ще й ефективно, тому що цих двадцять резервуарів, вони складають сімдесят відсотків від загальної кількості. Це фактично знищення цього важливого вузла хабу для росіян. Крім того, продовжується пожежа на наливайній естакаді скрапленого газу, де розміщено близько двох десятків залізничних цистерн. Станом на вчорашній вечір, друзі, загальна площа пожежі становить майже тисячу квадратних метрів. Ви розумієте, що пожежа там не припинилась. П'ятого вдарили, восьмого досі палає, більше як три доби. Ну і про Куп'янський напрямок, звичайно ж, розповім, пройдемося по фронту, тому що, нагадаю вам, Путін казав, що спочатку Герасимов йому доповів, що оточено в Куп'янську п'ять тисяч осіб, на Мирноградсько-Покровському напрямку п'ять з половиною тисяч осіб. Путін казав, заведемо журналістів, іноземних, українських, якщо хочете, покажемо, що там відбувається. А насправді на Куп'янському плацдармі великі-великі проблеми росіян. Давайте я вам продемонструю мапу, зближую, показую Куп'янськ, показую річку Оскіл, аби ви розуміли, промалюю, тому що це важливо, схематично, щоб розуміти, що відбувається. Ось річка Оскіл, вона ділить на нерівні частини місто Куп'янськ. Ось так вона проходить. Ну і ви бачите, ворог зайшов на правий, правий берег річки Оскіл. Ось Кіндрашівка, Радьківка. І що варто тут сказати? Це каже, до речі, Костянтин Машовець, людина, експерт, яка має джерела не лише з відкритих, з відкритого доступу по фронту, а значно більше. Збройні сили України отримують ініціативу по під Куп'янськом, системно давлячи ворога та руйнуючи його логістику. Спроби Ерефії прорватися у напрямку е, до Покровська та Запорізького напрямку провалено. Це загалом ми говоримо про фронт. Російська армія продовжує відчайдушні спроби прорватися в Куп'янську, але її наступ захлинувся. Вже деталізація. Перша танкова армія та частина шістдесят восьмої мотострілецької дивізії видихнулися. От, власне, за словами Костянтина Машовця, окупанти змушені триматися за захоплені райони та безрезультатно штурмувати мікрорайони. От які мікрорайони? Дивіться, Куп'янськ-Вузловий, Ювілейний, І зараз вам наближу і продемонструю. Це лівий берег. Ось, якщо я вам покажу, безрезультатно. За Оскілля, Ювілейний і Куп'янськ-Вузловий він є трішки нижче. Тобто це безрезультатно. Більше того, з правого на лівий берег сили оборони тиснуть біля Куп'янська. Що далі е, відомо про цей напрямок? По логістиці. Дивіться, е, логістику окупантів фактично завалено. Основні шляхи постачання е, пристріляні нашими операторами дронів. А переправу через Оскіл Збройні сили України контролюють настільки щільно, що російські солдати перетягують боєприпаси ручками та ніжками по трубі. Інша частина забезпечення через Кіндрашівку та Голубівку також знаходиться під ударом. Українські підрозділи, навпаки, акуратно продавлюють ворога на західному фланзі. Групи Збройних сил України тестують позиції окупантів та поступово вибивають у них темп. Повертаємось до мапи. Нагадаю вам про труби. Ось, свого часу, пригадую, чотири кілометри росіяни до Радьківки намагалися зайти ось так от. Але згодом, в тому числі Юрій Федоренко, командувач сил безпілотних систем підрозділу, сказав, що вони затопили і підірвали частину цих труб. Очевидно, ще якісь труби ці живі, газові, але намагаються використовувати. Так от, малюю знову вам, друзі, Оскіл і візуально, аби ми розуміли, що відбувається. Річка Оскіл і західного флангу сили оборони підтискають біля Кіндрашівки, біля Радьківки і Голубівки. Фактично, а, я погано вам річку промалював, ну нічого. Але витискають їх до Оскіла і топлять їх фактично в річці. Ну, вона там не така вже і потужна, це вже так образно, я кажу, топлять, але створюють серйозні проблеми для ворога саме на Куп'янському напрямку. Підсумую, друзі, наступне, що ніякого оточення не те, що немає на Куп'янському напрямку, а сили оборони мають там ініціативу. Я думаю, найближчим часом ми дізнаємося про результати того, як ворога вибито біля Куп'янська. По Покровському напрямку переходимо до мапи також. Давайте проговоримо, що там відбувається на восьме грудня. Ось, друзі, є Лисівка і Сухий Яр. Відомо наступне, що сили оборони вийшли з Лисівки і Сухого Яру на більш безпечні відстані. Ось на цьому напрямку, тому що це вже сіра зона, але фактично вони захоплені окупантами. Що важливо, що вийшли з цих населених пунктів, і я про це знав раніше, лише зараз можна озвучити, ще кілька тижнів тому. От джерела військових, там працює шістдесят восьма бригада, двадцять п'ята бригада, феноменально, більше року двадцять п'ятка там стояла, нищила ворога, вийшли для того, аби не перебувати в цьому небезпечному мішку. Ну, мішок, ви ж бачите, що намагаються зробити ем, окупанти, ось цей мішок від Покровська і до Мирнограда, тому відійшли на більш безпечні позиції, на які не сказано, але орієнтовно двадцять кілометрів пройшли і зуміли врятувати побратимів, самі е, вийшли Це дуже і дуже важливо. Якщо говорити загалом, що відбувається на Покровському напрямку, друзі, по-перше, ворог намагає тиснути на трьох напрямках. Давайте я вам продемонструю. Це до Родинського, і в перші будинки вони знову зайшли, але там немає ніякого контролю, просто вони групами по дві-три особи заходять обережно, далі не просуваються, бо знають, що це рух в один кінець. Також тиснуть на Мирноград з цього напрямку, і від Покровська рухається до населеного пункту Рівне, аби спробувати зробити оточення Мирнограду. В Мирнограді, нагадаю вам, зараз ситуація непроста. Логістика і е, вся провізія, яка потрібна нашим підрозділам в Мирнограді, аби тримати позиції, зараз використовується або ен ер ка, ви знаєте, це наземні роботизовані комплекси, або ж скидами дронів, тому що інакше туди небезпечно їхати або автомобілями, або легкою бронею, є високий ризик ураження. Більше того, я вам нагадаю, що ситуація склалася наступним чином, та й в більшості по фронту, як, до речі, для ворога, так і для сил оборони, що добратися до позиції значно більше ризиків для свого власного життя, ніж тримати оборону. Це не означає, що оборону <laughs> легко тримати, ні, звичайно, але власне, тому що є дрони-ждуни, як вони виглядають? Тобто пускають дрони і до, до шести годин, здається, батарея дозволяє тримати цього еф пі ві-дрона, і коли їде машина, оператор ворожий підіймає і підриває свій цей дрон. Окрім того, звичайно ж, і вогневий контроль. Тому ключове на Покровському напрямку сили оборони відвели свої ключові підрозділи з Лисівки і Сухого Яру. Це найважливіше – зберегти життя наших бійців. А це по Покровську. Ну і, друзі, звичайно ж, звичайно ж, все, що в ці дні відбувається активно навколо так званих перемовин і мирного так званого капітуляційного, насправді, плану Трампа. Що цікаво, сьогодні вранці, восьмого грудня, Трамп, будучи зі своєю дружиною, відповів на запитання журналістів. І його запитали про що ж там навколо цього плану Віткоффа і Кирила Дмитрієва. Трамп сказав наступне, що Росія нібито погодилась на мирний план, тоді як Зеленський його навіть не читав. І це страшна маніпуляція від негідника сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки. Цитую його. Ми розмовляли з президентом Путіном і українськими лідерами, зокрема з президентом Зеленським. І мушу сказати, що я трохи розчарований тим, що президент Зеленський ще не прочитав пропозицію. Це було кілька годин тому. Йому його люди і його людям цей план подобається, але йому ні. Росія з цим згодна. Росія, думаю, хотіла б отримати всю країну, мається на увазі Україну, якщо так подумати. Але Росія, як я вважаю, згодна з цим, тобто з цим мирним планом. Але я не впевнений, що Зеленський з цим згоден. Його людям це подобається. Ну, як завжди, Трамп любить повторювати те, що сказав, бо більше йому його словниковий запас і сіра речовина не дозволяє. Що цікаво, він каже, Зеленський не бачив ще плану, не читав, я цим розчарований, але він не погоджується. Так він не бачив його, чи він не погоджується? Тут якось Трішки немає зв'язку. Є відповідь на ці тези Трампа Володимира Зеленського. Фактично, Зеленський відкинув пропозицію Трампа, Віткоффа і Кирила Дмитрієва, тому що він сказав, заявив, що мирні переговори щодо Донбасу опинилися в глухому куті. Основна причина – відсутність спільної позиції між Україною, Сполученими Штатами та Російською Федерацією. Про це Володимир Зеленський сказав в інтерв'ю виданню Bloomberg. Друзі, важливо, щоб ви це запам'ятали. Володимир Зеленський дав це інтерв'ю виданню Bloomberg кілька годин після того, як Трамп виголосив оцю свою е, біліберду, вибачте, про те, що Росія хоче закінчити війну, а Зеленський не погодиться з планом. Більше того, він Трамп сказав, що Зеленський не бачить, не хоче знайомитись з планом. Насправді не так, тому що делегація наша, це секретар ер ен бе о Рустам Умєров і начальник Генштабу були в Сполучених Штатах Америки, повернулися зараз в Європу, де і передали Володимиру Зеленському всі деталі, і сіли, і детально проговорили. Це не як Віткофф подзвонив, щось Трампу сказав, і виходять якісь недорозуміння. Ні. Вони приїхали, аби передати. Все має бути послідовно, чітко, вивірено. Так от, що Володимир Зеленський в виданні Bloomberg далі сказав? Станом на зараз ми не маємо єдиного підходу щодо статусу окупованих територій Донецької та Луганської областей. Усі сторони мають власне бачення цього питання. Зеленський наголосив, що Київ наполягає на збереженні територіальної цілісності та суверенітету. Україна не погодиться на варіанти, які можуть легалізувати втрату контролю над частиною своїх земель. Ну, ми бачимо, це фактично, як я і кажу, відмова військово-політичного керівництва України і Зеленського переставати на умови Трампа. Трамп пропонує Україні капітуляцію. Як він казав колись, буквально кілька днів тому, що Донецьку область, Донбас Україна втратить так чи інакше. Чи мирним шляхом, мається на увазі, що сили оборони вийдуть, чи військовим. Ще одним критичним пунктом у перемовинах, за словами Володимира Зеленського, є гарантії безпеки. Україна домагається підписання окремої міжнародної угоди з країнами Заходу і також зі Сполученими Штатами Америки. Документ має забезпечити військову, політичну і економічну підтримку у випадку повторної агресії з боку Російської Федерації. Ми хочемо чітких гарантій, слів недостатньо, сказав Зеленський. Також президент України додав, що Росія просуває власні умови, які для України є неприйнятними. Саме ці відмінності у позиціях і стали причиною застою в переговорах. Попри складність ситуації, Київ продовжує дипломатичні зусилля, веде конструктивні консультації з міжнародними партнерами. Також про гарантії безпеки Володимир Зеленський сказав, що гарантії повинні бути рівносильні п'ятій статті НАТО. Ну але, друзі, давайте будемо відвертими. Чи хоч раз ми бачили, аби п'ята стаття НАТО застосовувалася, ну, коли це означає, коли хтось на члена НАТО напав, це напад на всі, на всі країни. Це використовували лише Сполучені Штати Америки після теракту по баштах близнюків. А жодна європейська країна не мала змоги використовувати. Більше того, коли вони писалися всередині минулого століття, я колись вам розповідав, США так зробили, що там мають бути ще консультації, вирішувати, хто як хоче на власний розсуд допомагати. Тому що тодішні члени Альянсу казали, ні, негайно. І реакція, аби ворог, який нападає на НАТО, знав, що буде відсіч. США дуже хитро жовті. Також, каже Володимир Зеленський, повертаємося до інтерв'ю Bloomberg. Є одне питання, на яке я і всі українці хочемо отримати відповідь. Якщо Росія знову почне війну, що робитимуть наші партнери? Ну і справді, а що робитимуть наші партнери? Будуть розповідати, що вони з нами до кінця? Ми це вже чули. Ми вже мали Будапештський меморандум дев'яносто четвертого року. Спасибі, дякуємо на цьому, на словах і запевненнях, що ми друзі на папері просто. Нам це не підходить. Частиною гарантій безпеки є членство в Європейському Союзі. Це потрібно обговорити з Європою, сказав Зеленський. Після зустрічі, до речі, в Лондоні, ми зараз з вами проговоримо з Макроном, Мерцом та Стармером, Зеленський відправиться і вже відправився до Брюсселю, де завтра е, попрямує е, звідти до Риму, де зустрінеться з прем'єр-міністеркою е, Джорджі Мелоні. Після цього ми матимемо наше спільне бачення, сказав Зеленський. Також хочу вам сказати, що сьогодні міністр закордонних справ Великої Британії, звати його Івет Купер, летить до Вашингтону, аби говорити з Марко Рубіо. Європейські прихильники України вірять, що якщо вони допоможуть Києву пройти цю зиму, економічні проблеми Росії наступного року посиляться і потім втратять свої переговорні важелі. Про це пише Блумберг. І справді, зараз з економікою Росії великий колапс. А що хоче Трамп? Швидкої здачі України, аби швидко підписати якесь припинення вогню на будь-яких умовах. А ми знаємо, що будь-які умови за задумом Трампа – це натиснути на Україну. Ну і, власне, сьогодні, друзі, в Лондоні була зустріч чотирьох. Ось як вона виглядала. Ви бачите, ліворуч канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, Кір Стармер, далі Володимир Зеленський і президент Франції Еммануель Макрон. На Даунінг-стріт проходила зустріч лідерів Британії, Франції, Німеччини та України. Про це пише Guardian. Однією з головних тем саміту стали, зокрема, мирний план США для України, а також підтримка Києва. У своїй виступній промові прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що необхідно забезпечити справедливий і міцний мир в Україні. У відповідь Володимир Зеленський підкреслив, що це важливий момент для обговорення всіх делікатних питань. Також український лідер наголосив на важливості єдності між Європою, Україною та США. Що варто також відзначити? А Президент Франції Еммануель Макрон, ну ми знаємо, що він любить розповідати, що будуть війська в Одесі при потребі, він ще в червні двадцять четвертого року це говорив. І він взагалі любить дуже високопарні висловлювання. Так от, він заявив, що в Європі є багато козирів у рукавах. Він говорить про необхідність знайти спосіб зблизити Європу і США, щоб узгодити подальші дії для досягнення миру. Ну, які такі козирі, так він не сказав Макрон, але точно відомо, Financial Times сьогодні повідомили, друзі, що Франція приховує вісімнадцять мільярдів російських активів в себе в банках і не каже, що вони є. Ну, але, слухайте, таке від Макрона очікувати, звичайно ж, це не дивина. Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, друзі, він, мені здається, найбільш приземлений і реалістичний, так само, як Кір Стармер. Так от, що сказав Фрідріх Мерц? Мерц заявив, що найближчі дні можуть бути вирішальними для всієї Європи щодо України. Він згадав мирну ініціативу США, а також наголосив, що Європа рішуче підтримує Україну і продовжуватиме підтримку України, оскільки доля України – це доля Європи. І це не перебільшення, друзі, це так є насправді. Також Мерц заявив, я скептично ставлюся до деяких деталей у документах, що надходять зі Сполучених Штатів Америки. Ось це реалістична відповідь. Ну і, друзі, хочу сказати, що Володимир Зеленський вже покинув, є кадри, як він спочатку Фрідріх Мерц і Макрон покинули Даунінг-стріт, потім ще залишився з Кіром Стармером, перекинувся кількома словами президент Зеленський, і після того покинув він Лондон. Далі Брюссель, а далі зустріч в Римі з Мелоні, прем'єр-міністеркою Італії. Політіко пише, підсумовує всі ці розмови і каже, чого ж хочуть США від України. Переговори США та України застрягли на одному головному питанні – як змусити Україну віддати весь Донбас, те, що Кремль не зміг захопити за час війни. Щодо територій, в американців все просто. Росія вимагає від України віддати території, а американці думають, як зробити це можливим. Американці наполягають, щоб Україна покинула Донбас, так чи інакше, це джерела Політіко. Причому США хочуть, щоб це все сталося дуже швидко. Можливо, Трамп хоче, щоб це сталося швидко, а його команда змушена пояснювати йому, що вони не винні в тому, що це не відбувається так швидко, як він хоче. Але наголошу вам, що це не вся команда, Марко Рубіо туди не відноситься. Це команда Віткофф, Джей Ді Венс, інша ця в Білому домі, намагається протиснути. І от, до речі, сьогодні було інтерв'ю представника США при Північно-Атлантичному альянсі Меттью Вітекера. Пригадуєте, я вам казав, що він а, свого часу підтримував Україну, та справді підтримував, але, очевидно, політика Білого дому змушує його говорити наступні слова. Каже він в ефірі телеканалу Fox News, ви зараз ці кадри бачите. Каже, Трамп розуміє, як натиснути на Україну, щоб змусити владу укласти угоду про врегулювання війни.
Але він забуває сказати, що вони пропонують вийти Україні з Донецької області, втратити всі фортифікації і, можливо, там на якийсь місяць-два припинить активні бойові дії Путіна, а він далі почне з новою силою, з новою генерацією своїх солдатів, при, причому ж вони хочуть узаконити за окуповані території, США на цьому е, теж наполягають, і вони не проти. Ну, ми розуміємо, Трамп і його клоака створюють, створюють прецедент, бо коли до влади приходять не професіонали, а такі невігласи, їм взагалі байдуже, що таке архітектура світу, архітектура безпеки, неприйнятність якихось рішень, поняття державності. Але скільки раз вже казав, друзі, чи ми таке не проходили з лютого місяця? Ми живемо вже рік в умовах, коли Трамп розказує, що ми гроші беремо, нічого не робимо, не хочемо слухати. Ці гойдалки ми вже проходили. Вже були і томагавки нам передавали, були ультиматуми Путіну, казав він, що він паперовий тигр. Потім мінялася риторика, казали, що Україна не хоче йти на поступки, що було, що Зеленський диктатор. Ми про це вже все чули і бачили. Кожного дня розповідаю вам, як сили оборони зменшують потужності ворога, б'ючи по нафтопереробній промисловості, по енергетиці. Це буде продовжуватись, і якісь там Трамп з Віткофом вони не будуть вказувати силам оборони України, що і як робити на своїй землі. Більше того, я вам колись цитував наших оборонців, вони сказали, що ні звідки, нікуди вони виходити не мають наміру. По озброєнню також зростає європейський потенціал військово-промислового комплексу. Не дарма США, я ж вам наводив слова три дні тому їхніх представників Держ, Держдепартаменту. Він каже до європейців, представники США кажуть, ну як же ж так, ви маєте більше з нами співпрацювати, чого ви так мало купуєте з нами е, в нас озброєння і мало розробляєте? Бо Європа сама буде на себе працювати, бо Європа знає, що з вами немає змісту мати тісні довірливі відносини, бо ви, США, наразі під Дональдом Трампом. Але, як я вже неодноразово казав, будуть вибори осінню наступного року, і в Палаті представників, в Конгресі Трамп за всіма, я бачу так, опитуваннями втратить свою більшість. Тому нічого страшного. Ми Трампа переживемо. Сили оборони завжди будуть. Трамп лише на три якихось наступних роки. Ну і завершу, друзі, тим, що Німеччина готова забезпечити майже двадцять п'ять відсотків гарантій застави для Бельгії. Мається на увазі про ті, от ви знаєте, репараційний кредит і те, що бельгійці кажуть, а хто з нами розділить ризики, якщо ми залучимо російські активи до репараційного кредиту для України. Так от, Німеччина каже, що вони готові забезпечити, гарантувати двадцять п'ять відсотків, а це еквівалентно майже п'ятдесяти двом мільярдам євро. Далі йде, про це Мерц в п'ятницю, пригадуєте, була зустріч з прем'єр-міністром Бельгії Барт де Вевер, і там була Урсула фон дер Ляйн.
Загалом вже Єврокомісія розподілила двісті десять мільярдів євро між країнами. Так от, там п'ятдесят мільярдів, трошки більше, так? Це Німеччина гарантує, Франція там тридцять чотири, Італія двадцять п'ять, Іспанія майже дев'ятнадцять. Ну, мало там ще Угорщина, Словаччина гарантувати, але ми знаємо, вони від цього відмовляються. Але це таке. Так от, суть в тому, що ці питання зараз вирішуються. І Європа, знову ж таки, словами Фрідріха Мерца, захист України – це захист Європи. І кошти вони ці знайдуть для того, аби в двадцять шостому — двадцять сьомому роках Сили оборони України мали за що і чим воювати. А головне, знову ж таки, як пише, до речі, сьогодні написало і Guardian, це пережити цю зиму. Бо далі колапс для економіки Російської Федерації просто таки вони приречені. Як казав вчора Роберт Бровді Мадяр, словами того Булгакова і майстра Маргарити, зрозумілою, доступною росіянам мовою, масло Аннушки уже разліто. Тобто руйнування Росії, знищення запущене і чекає свого кінця. Друзі, такі були найголовніші новини станом на понеділок, восьме грудня. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, пишіть, звідки ви дивитесь, ваші емоції, зауваження, запитання, що ви думаєте про це сорок сьоме недорозуміння Сполучених Штатів Америки, теж залишайте в коментарях. І діліться нашою розмовою. І тут є телеграм-канал, обов'язково на нього підписуйтесь. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на ес те о, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях. Віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.